Про найзагадковіший символ колядки «Щедрик» знають і наймолодші. Маленька Емма вже не вперше виступає із заслуженим академічним закарпатським народним хором. І тепер теж має свою роль. Яку роль ти виконуєш у «Щедрик»?
Я буду ласточкой.
«Щедрик» у репертуарі Заслуженого академічного Закарпатського народного хору із самого початку, з 1946 року. Утім, нині колектив готує новий перформанс на цей твір. У такий спосіб по-своєму долучається до відзначення 100-річного ювілею від першого виконання «Щедрика» у Нью-Йорку. Англомовна версія, відома як «Дзвінка колядка», «Колядка дзвонів», «Carol of the Bells», стала однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі.
Від дня першого виконання його в Америці, і він здобув величезну популярність якраз і на цьому континенті, і він був свого роду і є до тих пір вже впродовж 100 років є таким голубом миру, або можна сказати, що він є культурною дипломатією України в цілому світі.
Написав «Щедрик» український композитор Микола Леонтович. «Щедрик» свого часу був просто домашнім завданням, каже Наталія Петій-Потапчук.
Загинув від рук НКВДістів якраз в хаті свого рідного батька. І коли він писав цей твір, він до нього відносився дуже так, що це як якась робота, просто як домашнє завдання. Його вчителем був такий Болеслав Яворський, теоретик, і він йому дав завдання по теорії музиці, по композиції, і він написав цей твір. В цьому творі є зерно, оце такий своєрідний код, цей маленький лейтмотив з трьох нот, який є символом України, символом незламності. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ластівочка як передвісник весни, як передвісник чогось нового, перемін і вічності. І вічно ластівка це, тобто це символ України, можна сказати. Цей твір – це є символ України.
Поява в зимовій щедрівці ластівки, символу весни, нині здається нам незвичним. Проте, власне, текст Щедрика зберігся ще з дохристиянських часів. Йдеться про той новий рік, який святкували в березні, ще до прийняття християнського календаря. Тож це була народна щедрівка, на слова якої Микола Леонтович написав музику. І таким чином перетворив фольклорну мелодію на світовий шедевр. Цьогоріч заслужений академічний закарпатський народний хор готує нову версію виконання «Щедрика», до якої залучений увесь колектив: артисти-вокалісти, хореографічна постановка, оркестрове аранжування. У «Щедрику» закладений академізм та водночас традиційність народної музики, пояснює Наталія Петій-Потапчук.
Взагалі, твори Леонтовича і взагалі народну музику виконувати не так просто, як здається. Треба дуже володіти не тільки такими вокально-хоровими навичками або технічними навичками. Тут дуже добре треба знати специфіку народної пісні, манеру виконання. У цьому, напевно, складність, щоб передати і колорит народності, і в той же час, щоб відчувалося, що це народна музика, і в той же час вона є така універсальна, вона є універсальна для цілого світу. Я би не сказала, що це складність якась технічна. Вона є тут є складність взагалі виконання народної музики і народно-хорової музики, якраз складність в тому, щоб не нарушити той народне начало, народне джерело, яке є в пісні.
У варіанті виконання «Щедрика», який нині готує хор, елементи народного гуляння і зимової гри, а також поєднання давніх мотивів і сучасного бачення «Щедрика». Усе, аби в нинішньому світі випробувань, а тим паче для України, додати в життя більше світла і добра, чим і є, власне, Різдво.